Я душа України, я неповторна врода й краса, пишногрона калина, жовте листя і синя коса. Мене хочуть зрубати, щоб і пагона більш не було. Виганяють із хати, стогне місто велике і маленьке село. Мене б'ють і катують, точать соки мої життєдайні. Я жива, хай всі чують, на героїв захисників надія моя остання.
Ми вервичкою станемо, рідна калино, ми єдині соборні, моя Україно.
Усміхнися, калино, не час сумувати, нам ще лютого ворога треба здолати.
Щоб ніхто і ніколи про нас не сказав, що нас нема, ми є, і калину їх меч не зрубав.
Нумо, браття, в єдиний шикуймося стрій, захищати країну, народ вільний свій.
І ми горді, і ми горді, народ незалежність свою воскреша, бо у нас є калина і хліб, і є пісня України душа.
Не розчаруйся, Україно, вір, що мене минуть важкі часи. Розквітне пишний цвіт калини в садках достатку і, і, і добра.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий танк, Визволяти братів українців з московських кайдан. А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україна, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Гей, у полі ярої пшенички, золотистий лан. Розпочали січові стрільці з москалями там. А ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, то прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Земле, тебе захищають, тож у День українського козацтва на Покрову, у День захисника і захисниць України, укрий же, свята Покровонько, захисниці головоньку. Захисти ж, свята Україно, життя свого вірного сина.
Моя улюблена святине, до тебе так звертаюсь я, прошу я миру для країни, і просить вся моя сім'я, почуй нас, Боже, у молитвах, спини цей безлад і війну, нам поверни щасливе небо і гарну сонячну весну.
О Маріє, Мати Божа, Твого свята передень, зникла сила вся ворожа, Бог нам дав свободи день, зникла сила вся ворожа, Бог нам дав свободи день. О Маріє, у цю днину молитви тобі шлемо за соборну Україну, щиру вдячність несемо, за соборну Україну, щиру вдячність несемо. О Маріє, пречудесна, Україну хорони, і за долю дар небесний, Бога Господа моли, і за долю дар небесний, Бога Господа моли.
Подяка вам, захисникам, за те, що даруєте мир всім нам.
Ми віримо у Збройні сили, гарант безпеки, волі, миру.
Октова, хай обдихає, матінка Божа допомагає.
Сідає сонце за горою, настає вечір, поле темніє, мила пташина співає гаю, радуйся, чиста діво. Маріє, мила пташина співає Гаю, радуйся, чиста Діво Маріє, душа тепленька, з неба спадає, малі квіточки з пороху миє, тихо шепоче, ніжно співає, радуйся, чиста Діво Маріє, тихо шепоче, ніжно співає, радуйся, чиста Діво Маріє. Синіє небо, крило зірками, і кожна зірка вогнем зоріє, тихо шепоче, ніжно співає, радуйся, чиста Діво Маріє, тихо шепоче, ніжно співає, радуйся, чиста Діво Маріє.
Переможемо ми, нас Господь не покине, слава про Україну світами полине.
Боже, захисти нас від війни, ми просимо, юні доньки і сини.
О Боже, рятуй калини цвіт, не дай їм знищити український рід.
Шабелька в чеботі, погляди ясні, то ти козаченько на баскім коні, скотіш болота, мама відчиняй, де в похід синочок, за коханий край, ти скотіш болота, мама відчиняй, де в похід синочок, за коханий край.
Хай вербовий коник та рука тонка, зате в грудях справжнє серце козака, ти скоріш водота. Мамо, річеня, йде в похід синочок, закоханий край, ти скоріш водота. Мамо, річеня, йде в похід синочок, закоханий край. Гей, моя країна, рідна Україна, я твоя дитина, я пелька твоя. Це моя країна, рідна Україна, на якій з'явився і співаю я. Крапельок потічки, із потічок річка, річка синя стрічка, золоті поля. Це моя країна, рідна Україна, на якій з'явився і співаю я. Це моя країна, рідна Україна, на якій з'явився і співаю я.
А душа українська співає. День сьогоднішній аж три свята великих об'єднав: День захисників і захисниць України, Покрову Пресвятої Богородиці та День українського козацтва.
А душа українська плаче. Скільки українців загинуло і на полі бою, і в мирних домівках. Скільки діток лишилося без мами й тата, скільки батьків втратили своїх дітей.
А душа українська вірить. Нащадки славних козаків, наші мужні і самовіддані патріоти, захисники й захисниці, під покровом Богородиці скоро здолають орду ворогів і визволять нашу землю від окупантів.
А душа українська любить і херсонські степи, і Кримські гори, і запорізьке узбережжя Азовського моря, і донбаські терикони. Ви скоро знову дихатимете, співатимете, говоритимете і любитимете рідною українською.
А дитяча українська душа вдячно схиляє голову перед захисниками й захисницями, розповідає свої життєві історії образки і віддає найцінніше, що має, аби лиш настав мир.
Сонце в небі ясно сяє і дзвонить ручай. Як погляну, забуваю про свою печаль. Україна не нерівна сторона, ти на білім світі є така одна. Україна не не волошковий цвіт, щастя тобі на багато літ. Зичу щастя добрим людям, сонця і тепла, щоб країна моя люба в радості жила. Україна не нерівна сторона, ти на білім світі є така одна. Україна не не волошковий цвіт, щастя тобі на багато літ. Україна не нерівна сторона, ти на білім світі є така одна. Україна не не волошковий цвіт, щастя тобі на багато літ. Україна не нерівна сторона, ти на білім світі є така одна. Україна не не волошковий цвіт, щастя тобі на багато літ. Україна не нерівна сторона, ти на білім світі є така одна. Україна не не волошковий цвіт, щастя тобі на багато літ.
Боже, Україно, збережи, я прошу, усім, чим можу, і я допоможу. Боже, Україно, збережи мою кохану, рідну, священну і незрівнянну.
Боже, твої діти українці моляться до тебе звідусіль, войовничих прожени чужинців з наших українських міст і сіл. Хай не рвуться міни і гранати, і не плаче мама уночі. Хай з війни скоріш приїде тато, і дітей поносить на плечі. Боже, твої діти українці моляться до тебе звідусіль, войовничих прожени чужинців з наших українських міст і сіл.
Наші незламні, вольові і неймовірні захисники і захисниці, мужні й сильні. Ви герої, ви козаки. Бережи вас, Боже, рідна Україна обов'язково переможе.